Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S WORLD. У попередньому відео ми вже грали в неї. Зараз будемо продовжувати. Так, починаємо. Так. Ми зараз... Отут ми вже були. Так, от сюди. А чого він не хоче? Ага, мені здається, треба отут пройти спочатку. Окей. Так. Побігли. Так. О-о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 . Встиг. Встиг схопити листика зеленого. Ого, бачили, який прикол? Я думав, що там... Ого, один одного так хлоп розчавив зверху, а там їх е, два. Так. Зараз вони йдуть, бо в мене, вони мене вкусили. І в мене залишилось один листик. Так. У мене дуже мало шишок. Так, підбираємо шишки. Так, а ну як зверху, так, опа, а ну тут буде листик. О, yes, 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 yes. Як я як почуяв, що там листик буде. Великим дякую. Так. Опа, все. Пока, скорпіончики, чи хто, хто ви такі червоні. Так, тут треба підібрати шишок. Так, летять бджоли. Е, хоч дуже вони полюбляють кусати. Оу! Оу, є! Одразу двох. Так. О, листик, листик, листик. Круто. У мене вже три.
Задивився. Так, no thanks. Так. Play. Loading. Так, ну в мене же є. Так. Так, підібрали три листика. дев'ять шишок. Е! Е! дев'ять шишок є. Та е, два горщики із золотом. Так. Так, чпокнули. А, цю. Е! Вона мене вкусила. Е, цей равлик. Равлик вкусив мене, ну. Так. Оп. Так, ну. Тут є листик, є вже два. Хочу третій, будь ласка, де третій листик? Так. Оу, бджоли. М. Так, треба дуже обережно, бо вони хочуть мене вкусити за дупу. Так, листик є. Так, от тут я трошки. Е. Оу. Тун, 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 тун. Фу. Заморився вже. No thanks. Так, ну, ось так не треба. Дуже складно. Бо там дуже поряд прірва, і він... Бачили, листик в прірву мав впасти. Я його перехопив. Так. Так. Монетки. Ну! Равлик вкусив. Все. Тричі. Вау. Оце мені не дуже подобається.
Так. Ну, ви бачили? Мураха вкусила. М-м. Ще мураха вкусила. Равлик, та, та що це таке? Get ready. Yes, baby. Так, підібрав. М-м, так. Монетка. А, так, монетки. М-м. Так. Шишечка, чпоньк. Шишечкой чпокнули его. Так, равлика шишечкой. Чпоньк. Так, є. М, так. А, так, є. Листик є. Так, все, не буду бу тут прикалуватися дуже сильно. О! Ну. Равлик вкусив. Бджоли. Так. Так. О, є. Так, а, а будуть бджоли летіти чи ні? М. Тут ця штука підстрибувати червона, вона не допомагає, а заважає тільки. Ти так бео-бео-бео, а потім так бац і в прірву провалився. О! Ну бачили? Я дуже обережно, але... Так, play, loading, get ready world, нуль два нуль шість. Окей. Так. Є. Є, бейба. Come on, everybody. Так. О, є. О, шишечка, шишечка. Опа, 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 шишечка, шишечку забрав. Так, чпуньк. Равлика чпуньк. А, у, дуже поряд був. Я думав, що він мене зараз вкусить за дуб. О, хоча я був не задом, а передом. Ну, ну ви зрозуміли, не за дупу, а за, е, за передню. Е, ну, ну, ви зрозуміли.
А, вкусив! М. О, все, я підібрав. Так, ну добре. Так, у мене два, два горщика, третій, так. А ну, чпуньк, равлика є. Так, бджоли зараз буде. Будуть мені дуже-дуже заважати. Хочуть мене вкусити. Так, мені здається, якщо я передом, то вони не за дупу мене кусають, так? Так, ну, хай буде, бо воно не додається, ми вже з вами знаємо. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, попереднє відео. А там ми тестували ці зелені листики та знаємо, як вони працюють. Кому цікаво, подивіться. Так. О! Чули дзвоник? Так, застрибуємо на веселку. Є! Ми пройшли. Один, два, три горщика із золотом. Є. Continue. Loading. О, оп. Ага. Туди так просто е, не попадеш. Так, щось вони мені предлагають. двісті, двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто вісім копійок. Так, ні. Special Deal Play. Дякую. Дякую, дякую. По спині ломакою. Так. Опс. Upside down. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Втікаю, втікаю, втікаю. Так, тут листика немає. Опа, перестрибуємо їх. Трошки їх а, на обманули. Наобманули їх. Оу. А мені дуже подобається. А, я зрозумів, чого їх там багато, бо треба зараз буде дуже, дуже довго стріляти, щоб добратися до цього горщика. Отак. Е. О. О, є. Так, близько не треба, бо вона вкусить. Це равлик червона, це дівчинка, так, мабуть. А, а голубесенький це хлопчик. Ну, мені так здається. Так. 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 Обережно. Обережно. Двері зачиняються у лифті. Ха-ха.
Це я так жартую. Так, ну, не будемо це штуку цю е, розбивати, бо навіщо? Тільки потратимо шишки. Бачите, зараз равлик так чпуньк, виповз та поповз. Ну і нехай. Він мене не чіпає, я його не чіпаю. О, бачили, вже час в мене скінчається. Оу! О! О! Бачили, як складно. О! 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 Ого! Так. Мені здається, що цього треба ж чпокнути. Е, цю креветку. І оцю. Бо вона, ну, можна було перестрибнути, но, але, ну, мог не перестрибнути, вона би вкусила, ну, ви зрозуміли мене. Так, а ось тут треба двічі підстрибнути, отак. Тидінь! О, дуже-дуже високо. М-м, о, отак. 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 Так, сюди. М-м, а, от сюди. І от. О! Фу! Думав, що не, не допригну. Не дострибну трохи туди. Вау! Все. На веселку застрибнули. Один. Що? Що? А чому два горщики? Так, е, зараз будемо розбиратися трохи, бо щось, е, якийсь рівень я не добрав, не знайшов третій горщик, а я хочу три. Е, бачите, отут два. Я хочу от сюди. А як сюди повернутися, я не розумію. Так, от бачите, перший горщик є, третій, а другого немає. Так, а ну плей. О, о, ось, ось ця карта. Так. Так, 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 так. А де ж цей горщик, а? М-м-м. Так, а мені здається, може він тут десь є, ні? Ні, немає, ні. Ні. Так, ану. Опа. Перестрибнули, чпуньк. Так, чувачки, чувачки червоні. Е, ідіть геть. Е, у дупу. Що? Ви бачите? Е! Е! Спочатку. Ніж...
Немає в мене горщиків тих двох. Ну окей. Будемо спочатку. Я хочу три. Все одно. Так, а ну так. Оп. Все. До побачення, равлик дівчинка. А ну. О, це мені пощастило. Може, вон, він тут є, другий, но я не, не думаю, не думаю, не думаю. Так, а ну тут хтось вилазить чи ні? Так, не вилазить. Там немає нічого, нічого немає, а трошки вище. Туди вгору. Угу, теж нічого немає. Так, ну добре. Так, мені треба один листик. О, чпокнуло одну бджілку. Бачили так? Чпуньк. Оу. Оу, оу, оу. Оу. Оу, yes, baby. Come on, everybody. Everybody. А, бачили? Воно прозоре. А, вот для чого це к- червона штуковина. Ті, що, то, що я е, говорив, що навіщо витрачати шишки на неї. Ага, вот. Вот і третій горщик. Ось він. Все. Третій горщик ми знайшли. Е, ну, не третій, а другий. Так. О, воно не так просто його тут залишили, цю червону штуку. Вона потрібна. Але там, де ми грали, вона не дуже, мені здається, була потрібна. Вона більш заважала, я стрибав при... А! Впав як лох. Так, ну, початку. Оцей лифт, він е, донизу е, йде і все. Якщо е, не встиг е, на інший перестрибнути, то все. Так. О, шишечки випали, бачили? М-м. Шишечки я полюбляю. Ними можна чпокати оцих равликів та цих. Е, е, м- е, о, він сам впав. <laughs> Хе-хе-хе, у прірву. Так.
Так. О, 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 бджілки. Не чіпайте мене, будь ласка, я дуже добрий. Я містер Котик. Так, ану. О, там вже немає, бачите? Ану. А якщо ось ось так, двічі, воно запригне? Ні, ні. Тільки треба, він так, бачите, не може застрибнути туди. Тільки оцю штуку розбивати треба, щоб пригати. Ну окей, мені вже не потрібно, бо у нас було перший, третій, ми не знайшли другий, але у нас вже є перший і знайшли другий. Треть, треба... Що? Та я розумію, що треба далі. Я розмовляю. Так, тут треба тільки знайти третій і все. Так, обережно. Один, два, три. У-у-у! У-у-у! Я пройшов, так. Так, дзвоник. Дзвоник, час е, кінчається. Е, так, е, я розумію. Так, так, так. Тут дуже-дуже складно, бо можна впасти у прірву. Бачите, які маленькі островки. Фу, бачили, я пройшов. З вас подобайка. Великий палець догори, будь ласка. Так, я креветку чпокнув. Так. Так. Так, креветка, давай вилазь. Чпуньк на тобі. Шишечкою. У пику. Так, оу. О, є. Отак не дуже-дуже-дуже, дуже я дуже не, не, не. Так, є. Не попав. Так, є. О, бачите? Третій горщик. Застрибуємо на веселку. Вау, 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 вау. Так, один, два, три. Все, три горщика в нас є. Next level. Wake up. Loading. Так, сюди і, ну, от сюди. Так. Але це ми вже будемо у наступному відео грати, бо сьогодні було дуже-дуже складно. А, зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, а, натиснути на дзвіночок, ви, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А, натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори.
Напишіть, будь ласка, у коментарях, подобається вам чи ні ця гра, як ми проходимо разом з вами ці рівні на ці, ці карти в цій гри, бо мені дуже подобається. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!